Аби останні подорожчання газу, тепла, а для деяких міст гарячої води не позначилися на сімейному бюджеті незаможних верств населення, з липня уряд впровадив такий вид допомоги, як компенсація додаткових витрат на житлово-комунальні послуги. Родини, яким буде її призначено, платитимуть фактично за старими тарифами. Різницю надавачу послуг компенсуватиме держава. За компенсацію упродовж останніх 2 місяців до управління праці та соціального захисту населення звернулося десятеро лозівчан. Чому серед городян поки немає особливого попиту на цей вид допомоги і що потрібно для того, щоб її оформити, дивіться у сюжеті.
Право на призначення компенсації мають сім'ї, якщо середньомісячний сукупний дохід усіх членів сім'ї за попередні 6 місяців не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї. Прожитковий мінімум для сім'ї ми визначаємо як суму прожиткових мінімумів для кожної особи. Прожитковий мінімум встановлюється законом України про державний бюджет України на відповідний рік. В цьому році прожитковий мінімум для працездатних осіб становить 1218 гривень на рівні мінімальної заробітної плати. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, тобто це для пенсіонерів та інвалідів, 949 гривень. Прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років – 1032 гривні. І для дітей віком від 6 до 18 років – 1286 гривень. Я зразу наведу приклад. Наприклад, сім'я, яка складається з чотирьох осіб: чоловік, дружина, дитина віком до 6 років і віком від 6 до 18. Чоловік, його прожитковий 1218, дружини 1218, однієї дитини 1032 і другої дитини 1286 гривень. В сумі це складає 4754 гривні. І якщо ця сім'я отримує доход, заробітна плата, ну, наприклад, чоловіка 3 тисячі гривень і дружини 1,5 тисячі гривень, діти не мають доходу, то ця сім'я отримує щомісяця середньомісячний сукупний доход за попередні 6 місяців 4,5 тисячі гривень. Ми бачимо, що цей дохід нижчий, чим прожитковий мінімум для цієї конкретної сім'ї. Тому ця сім'я має право на компенсацію.
Родина матиме право на компенсацію і тоді, коли дохід дорівнюватиме прожитковому мінімуму. Але якщо заробіток більший, компенсацію не призначать, пояснює перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Заявникам, звертаючись до відділу соціальних допомог, треба взяти паспорт, ідентифікаційний код, вони потрібні для заповнення заяви, довідку про всіх зареєстрованих у квартирі чи будинку мешканців, довідку про дохід кожного, отриманий за останні півроку. Упродовж 10 днів, говорять фахівці, буде прийнято рішення, компенсацію призначити чи ні. У разі позитивної відповіді сім'я за газ, тепло платитиме за старою ціною, решту надавачу послуг компенсуватиме держава. Є деякі нюанси, які дозволять більшій кількості людей оформити компенсацію. Так про неї може просити не власник житла, як для субсидій, а будь-хто із зареєстрованих. Офіційний статус безробітного для призначення цієї допомоги не обов'язковий.
В доход цій працездатній особі програма сама Ставить 1218 гривень. Наприклад, батько, мати, діти, і от, ну, мати ніде не працює, немає статус безробітного, батько працює. То, звісно, цієї зарплати не вистачає для того, щоб і сплатити комунальні послуги, і сім'ю утримувати. То в даному випадку ця сім'я буде мати право. Ну, наприклад, там у чоловіка 3 тисячі гривень заробітна плата, жінці буде поставлена доход 1218 гривень, тобто ця сім'я буде 100% мати право на компенсацію.
З липня компенсацію призначено 10 городянам на природний газ для приготування їжі. Можливо, через те, що різниця в оплаті складає усього близько 6 гривень на місяць, люди масово не звертаються за компенсацію, чекаючи опалювального сезону, коли суми будуть значно більшими, припускають в управлінні праці. Хоча чекати не обов'язково. Оформлюючи компенсацію зараз на газ, воно автоматично піде й на тепло, як тільки на теплоенерго змінить свій тариф. І кожного разу, коли тарифи змінюватимуться, змінюватиметься й розмір компенсації. Ходити писати нові заяви не треба. Ще одне припущення, чому люди не звертаються за компенсацією – оформлені субсидії. Практично всі з ряду незаможніх вже користуються цим видом допомоги. Вони й так не відчувають підвищення тарифів. Щоправда, в деяких випадках можливо поєднати субсидію із компенсацією, але треба все прораховувати індивідуально. Компенсація по тарифам на воду і стоки, електроенергію не надається. Ніяких офіційних розпоряджень з того приводу до управління праці поки не надходило.